Зранку російські війська вдарили по центру Слов'янська Донецької області. За даними місцевої влади, близько 7-ї ранку ракета влучила у центральний район. Пошкоджені багатоповерхові будинки. На щастя, без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі збільшилась кількість постраждалих після вчорашнього обстрілу. За даними голови ОВА, до медиків звернулася ще одна поранена жінка. Таким чином, кількість постраждалих зросла до 13 людей, серед них одна дитина. Внаслідок атаки пошкоджено понад 30 будинків у приватному секторі міста. Росія може захопити Часів Яр швидше за Бахмут та Авдіївку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що дефіцит у ЗСУ артилерії та засобів ППО дозволить загарбникам швидше просуватися під час операції з захоплення міста. Водночас аналітики зазначають, що українські військові просунулися поблизу Кремінної, Новомихайлівки та на схід від Білогорівки. А за даними ресурсу Deep State, армія РФ також просунулася в районі Часового Яру та Новобахмутівки. Звітують, продовжуються бої в районі села Бердичі, Старомайорського та Красногорівки. Роботине на Запоріжжі повністю знищене окупантами. Жодного вцілілого будинку. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Під дописом з відео військові зазначили, що таке обличчя має руський мир. Саме так вони звільняють наші території, а потім, хизуючись на руїнах, заявляють про успіхи на фронті. У Конгресі США досягнуто консенсусу щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Про це заявив лідер більшості в Сенаті Чак Шумер. Посадовець висловив сподівання, що цього тижня вдасться щось зробити для допомоги обом країнам. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що знову спробує внести на розгляд конгресменів пакет допомоги Ізраїлю. Спікер не уточнив, чи міститиме пакет допомогу Україні, чи Конгрес розглядатиме допомогу Ізраїлю окремо. Водночас Байден закликав Конгрес ухвалити законопроєкт, який передбачає допомогу Україні та Ізраїлю. В Україну йде циклон зі Скандинавії. Будуть заморозки, сніг та грози. Як прогнозують синоптики, погода буде нестійкою з перепадами температур та атмосферного тиску. З 15 по 19 квітня практично по всій території України будуть дощі, грози та сильний вітер.